Российская делегация во главе с начальником ГРУ Костюковым уже в Абу-Даби. Новый раунд переговоров между Россией, Украиной и США стартует в самое ближайшее время.
Черное море будет морем НАТО. Украина будет территорией НАТО. У меня вопрос к нам. Мы это слышим?
Я понимаю, что мы очень добрые, мы пускаем всех. Я не понимаю, почему Киев не расхреначили, когда туда этот хрен приехал.
То, что произошло в Красноярске, где девочка облила своего одноклассника бензином, подожгла.
Все учебники, тетради, все зажглось абсолютно. У двух моих одноклассников спина загорелась.
Так выглядит город. Эта машина внизу стоит, у меня просто камера хорошая. Свет включен только как его там, в Лимана.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як блекаут неочікувано, а може очікувано для нас, але прийшов на територію Російської Федерації. Без світла і без тепла сидять недорогі росіяни. У той час, як про це, звісно, центральні телеканали мовчать. На що ж вони відволікаються, яку сьогодні переможеньку вони сіють, я розкажу вам буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково ходіть в опис до нашого відео, тому що там, друзі, лежить посилання на наш збір. Strike Drone Company відкрив збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Це означає, що ми маємо разом із вами при вашій підтримці і участі назбирати 500 тисяч гривень, які і підуть на купівлю автомобілю, який буде пересуватися фронтом і нищити ворожі безпілотники. Дивіться нас, слухайте, друзі, і не забувайте донатити, підтримувати Збройні Сили України, тому що нашим військовим украй важлива наша з вами підтримка. Ну і трошки про блекаути, про тих, хто не зможе подивитися цей свіжий випуск YouTube каналу Курбанова Live. Російські пабліки від вчорашнього вечора повідомляють про масований блекаут, масовий блекаут у Білгороді та в області після якоїсь атаки. Вночі Збройні сили України завдали удару ракетами та дронами по енергетичній інфраструктурі. Як зараз зазначається, пошкоджено підстанції Фрунзенська та Білгородська. Я, до речі, хочу одразу сказати, що відбувалося це все буквально паралельно. За ніч до того обстрілювали українські регіони, українську столицю. Ну і відповідь, звісно, не забарилася. Все це спричинило пожежу та відключення електроенергії. Ну, ми знаємо, як це з вами працює. Нема опалення, нема води в місті та в районі. І це, кажуть місцеві, один із найпотужніших ударів по енергетиці регіону з початку року. Без світла, тепла та води залишаються тисячі Хотіла сказати людей, але росіян. За оцінками, це приблизно до 600 тисяч. І температура в них така, як треба, мінус 20, що, звісно, ускладнює ситуацію. Місцеві пишуть про хаос, мовляв, Білгород у темряві. Але ж хіба є центральним російським органам, телеканалам діло до Білгорода? Ні, вони завжди смакують блекаут Києва, а от свої регіони перетерплять.
Так выглядит город. Эта машина внизу стоит, у меня просто камера хорошая. Свет включен только как его там, в Лимана. Там магазин Лимана Пром. А, не приближается, все-таки слишком темно. О, сейчас темнее сделал. Вот там улитка, темно. Харигора полностью. Вышка, правда, горит. Я вижу красные огни. Вот она. Она горит. Все остальное вообще во тьму погрузилось. Дубовое, соответственно, тоже. Целиком и полностью. Вот так отключили юг.
При тому, як ви розумієте, ми спостерігаємо за цією картиною вже навіть не те, що не перший місяць, а не перший рік. Але є одна хороша новина, хороша для нас. Виключити повністю Україну чи виключити повністю енергетику просто неможливо. Технічно чи технологічно. Я вже мовчу про те, щоб виключити всю Росію. Ні, це теж абсолютно неможливо. Розміри, сучасні технології, все це дозволяє, так чи інакше, якщо не відновлюватись, то шукати альтернативу. Тобто росіяни можуть бити, але досягати вони будуть досить обмеженого результату. Ну і, в принципі, 4 роки повномасштабної війни ми з вами чуємо одні й ті самі потуги російської пропаганди. Мовляв, ми б взагалі могли стерти Київ з мапи України, але не стали. Ми би могли кожен раз вбивати всіх європейських політиків, але не станемо. Моє улюблене, це коли в нас свого часу побував президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, і тоді теж вся російська пропаганда криком кричала: «Чому ж ми не вбиваємо?» Ну і правда, чому же? Але річ в тім, що може це просто так само нереально, як погасити електроенергію по всій Україні? А може просто ще й найстрашніший сон для Росії – це спровокувати Європейський Союз та НАТО до справжньої війни проти Росії. Бо, наприклад, якби був вчора нанесений ракетний удар по Києву і загинув, чи просто був поранений генсек НАТО Марк Рютте, як ви вважаєте, що б після цього робив Північно-Атлантичний альянс?
Что делает ОБСЕ, несет бешеный русофобик. Пшел вообще отсюда. Я понимаю, что мы очень добрые, мы пускаем всех. Я не понимаю, почему Киев не расхреначили, когда туда этот хрен приехал. Вот завтра туда Рютте собрался.
Почему ему есть куда приезжать? Объясните мне. Я реально этого не могу понять. Вы можете себе представить? Ну, мы хорошо знаем, что отправляется не кто-нибудь, а представитель того самого агломерата нацистов, который воюет с нами. И мы их не уничтожаем. А чего мы ждем? Рютте возглавляет нацистский блок, США из которого вышла и оставила там де-факто одни нацистские государства. Не оформил еще свой развод. На нем сказал. Едет Рютте, который наговорил такого, жалкая мерзостная личность. И мы опять-таки, да не, ну пожалуйста, приезжайте все в Киев, давайте. Все давайте в Киев. А как иначе?
Я б вам просто нагадала, що минулого року, напередодні 9 травня, нас просили. Нас дико просили і дзвонили китайські товариші, щоб ми не били по Москві. Ну, тобто в тому сенсі, що ми же теж можемо наносити свої удари. Ви теж не захищені, і навіть домовитися із нами ви не можете, за вас просять інші. Тож, да, ще таких нациків, як Рютте, ми не бачили. Ну і хто-небудь, бодай один хтось може спитати у Соловйова, в який саме момент, який ми проспали і пропустили, Сполучені Штати Америки вийшли із блоку НАТО. Ви це пам'ятаєте? Я теж ні. Але знаєте, що не так із Рютте? Що не так, в принципі, із останніми новинами, від яких горить російська пропаганда? Росія раптом усвідомила і зрозуміла, що в ході цих перемовин так чи інакше, але її нагинають. При тому обіцяють, що нагинати більше будуть Україну. І, звісно, Україну дійсно нагинають. Але великороси, судячи з усього, і десятої частини в результаті не отримують від того бажаного, заради чого Пиня починав це СВО. Ніяких цілей, ніяких досягнень Києва, зміни політичних еліт і далі, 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 далі. І як результат, подивіться, як зайорзала на жопі російська пропаганда. Бо вони теж усвідомили, що, здається, те, що їх чекає попереду, за жодних обставин, навіть при всіх їхніх талантах, ну вони не зможуть це продати як велику перемогу.
Генсек НАТО Рютте с трибуны Верховной Рады, а он там, на Украине, заявил, что как только будет достигнуто мирное соглашение, появятся вооруженные силы, самолеты в воздухе и поддержка на море тех стран, которые согласились на это. Другие члены НАТО будут помогать другим способом. Вот у меня в этой связи вопрос. Мы что согласовываем? Нет, это не к нам вопрос. Ну, то есть мы слушаем внимательно, да, и изначально речь шла о гарантиях безопасности, но Рютте, глава НАТО, говорит нам о том, что Украина будет милитаризована войсками НАТО.
Будут самолеты, корабли, пехота. Мы начинали войну, мы начинали специальную военную операцию для того, чтобы этого не было. И апогеем войны это стать не может. Это мне говорит только об одном. Когда я подобное читаю, тем более из уст Рютте, я понимаю хорошо, что надеяться на то, что специальная военная операция вдруг завершится тем, о чем сейчас тот же Рютте говорит, который заявил, что Украине все-таки придется там идти на какие-то уступки. Но понимаете, в чем особенность? Вот представьте, что происходит. Украине предлагают идти на уступки, это для нас говорят. А нам говорят при этом, что да-да, вы же хотите, чтобы Украина на уступки пошла, так она пойдет, только мы зайдем. Зайдет НАТО. Черное море будет морем НАТО. Украина будет территорией НАТО. У меня вопрос к нам. Мы это слышим? Мы это понимаем? А, соответственно, если все так, то представить себе подобное невозможно. И я считаю, что это одна из самых главных тем. Почему? Потому что, ну, происходящее не оставляет нам выбора. Никакого.
Я дико перепрошую. Із цього очевидно і ясно, що війна буде тривати. І росіянам таки кажуть: недорогі маргінали, ви ще подохнете пачками, мільйонними цілком ймовірно. Але зачекайте. 4 роки повномасштабної війни, і ви отримали те, що отримали. Результати, на які ви не можете повпливати. Ви можете дути щоки, погрожувати, розповідати, що це буде законною воєнною ціллю, але зрештою виникає просте питання: а воюючи ще 4, чи 2, чи рік, ви щось досягнете інше? Ми тут з командою готуємо для вас дуже особливий спецвипуск, де збираємося все красиво упакувати найкраще за 22-й рік. В тому сенсі, що ми вам покажемо настрої та заяви пропаганди у перші місяці СВО. Покажемо, як саме вони готувалися до параду перемоги, до різноманітних святкувань і свято вірили, що Україна в них вже в кишені, ось тут, в кулакі. Тоді не було, як ви пам'ятаєте, в Стамбулі ані якихось посередників, ані американців між нами. Пиня вірив, що власноруч візьме Київ. Ну а тепер, 4 роки по тому, в Росії вже готові вірити більше, я не знаю, хоча б в Арахамію, аніж в перемогу російської армії. Що це українська перемовна команда здасть якимось чином наші інтереси, що вони візьмуть знову ж таки через стіл переговорів те, що не можуть взяти фізично. Але ви обов'язково продовжуйте стояти на своєму, що перемога ваша ось-ось не за горами.
Российская делегация во главе с начальником ГРУ Костюковым уже в Абу-Даби. Новый раунд переговоров между Россией, Украиной и США стартует в самое ближайшее время. Прилетел в Абу-Даби спецпосланник Путина Дмитриев, он отвечает за экономический трек. Эмиссары Трампа Уиткофф и Кушнер тоже уже в Эмиратах. Ну и буквально только что украинские СМИ опубликовали вот эти кадры. Делегация киевского режима, как видно, во главе с секретарем СНБО Умеровым, уже прибыла на трехстороннюю встречу. В самом деле начнется вот-вот. Политико со ссылкой на источники в США пишет, что новый раунд может оказаться куда более многообещающим, чем все ожидают. Раньше слова о конструктивных переговорах были, ну, скорее формальностью. Теперь же переговоры считают действительно конструктивными. Американские эксперты связывают это с повышением уровня киевской делегации и включением в ее состав главы фракции «Слуга народа» Арахамии. Его, Арахамию, российские переговорщики считают готовым идти на компромисс. Политико делает вывод, что война может завершиться ближайшей весной, если сделку не сорвет президент Украины Зеленский. В преддверии встречи он попытался устроить новую провокацию, выступил с вбросом. Якобы Россия нарушила договоренности о паузе на удары. Трамп вброс уже опроверг.
Якщо раптом вам стає боляче і неприємно, мерзенно, і ви думаєте: господи, коли ж все це закінчиться? Чому довіряти? Вкидам про завершення війни навесні, до кінця року, ніколи, то зігрівайтесь іншою думкою. У нас із вами так чи інакше, але є майбутнє. От прям є. Прям в цій країні вона благополучна, вона розвивається, вона економічно стабільна. Тут зростають наші діти, і тут є безпека. Майбутнього в Росії немає. Війна – це настільки страшна хвороба, особливо коли ти цю війну розпочинаєш, ти є агресором. Все, це як метастази, які розростаються по всьому твоєму тілу, і тобі не вижити. Жодна хіміотерапія тебе не врятує. Російське суспільство отруєне. Воно не зможе ніколи жити, як раніше. І в мене на цю тему є 1 200 000 доказів. Але брати буду поверхневі сьогоднішні. Те, що відбувається в них, наприклад, із молоддю, із школярами, із дітьми. Учать в школі убивать. І це істина російської освітньої системи. Ні, ну а що, якщо в тебе з 22-го року запроваджені уроки о важном, якщо до тебе приходять герої СВО, то чого ми дивуємося, що з школи Росії останні півроку прям масово накрила ціла хвиля агресії та нападів. Сьогодні історія про бензин та молоток. М? А? Как вам, детишки? Тобто про напад учениці в школі Красноярська, де восьмикласниця принесла із собою пляшку із горючою рідиною та під час уроку підпалила клас. Постраждали кілька учнів. Троє потрапили до лікарні з опіками, їм надають медичну допомогу. І під час затримання у дівчинки ще й знайшли молоток. Раніше вона писала відверто у шкільному чаті про свої плани та проводила опитування. Кого з вчителів усунути, але ніхто, взагалі ніхто не звернув на це увагу.
Сидели на алгебре, открывается дверь, учительница в ахуе. Наша одноклассница в бутылке что-то взяла, бензин, либо спирт, либо смешанный бензин и спирт, поджигает, в сторону учителя разливает, на первые две парты разлила, весь класс зажегся, все учебники, тетради, все зажглось абсолютно. У двух моих одноклассников спина загорелась. Я встал, убежал в конец класса. Возле меня одноклассник с горевшей спиной стоит, она горит, я его отталкиваю от себя, говорю, <coughs> передо мной три пламени огня, я не знаю, что делать. Этот угарный газ просто начинает жестко бить. Я резко выбегаю, перепрыгиваю два пламени, забираю телефон, кричу всем: убегаем. Мы выбежали, я стоял без куртки, пацан пошел за моей курткой, она сейчас у моей одноклассницы. Потому что они все выбежали без куртки, без паники, они сейчас стоят, греются. Я сейчас в машине, потому что за мной отец приехал резко.
Цікаво, правда? Звідки береться ця агресія? Що спонукає дітей до жорстокості? Ну, в тому сенсі, що по природі, звісно, діти бувають жорстокими, <laughs> але щоб таке, і щоб в Росії, щоб масово в різних регіонах, і булінг, і зброя, і не тільки. Невже вони це почули від батьків? Невже вони це почули і побачили по телебаченню? Може, Гаспарян їх на це, чи Скабєєва, чи Соловйов своїми криками до цього спонукали? Зрештою, ми зробили цілу підбірку, що відбувалося просто від жовтня по сьогоднішній день. Жовтень 25-го року – це недовго. Отже, за даними відкритих джерел, в Росії за цей період зафіксовано кілька інцидентів із насильством у школах, переважно із використанням холодної зброї – це ножі, петарди. Загалом 25-й рік став рекордним за кількістю атак на освітні заклади, щонайменше 11. 16 грудня минулого року запам'ятався в Одінцово, коли 15-річний учень напав з ножем на охоронця та 10-річного школяря, вбивши останнього. Поранено три особи, атакуючий затриманий, і тоді всплило таке поняття, як боротьба проти мігрантів чи міжетнічна така конфронтація, просто потому що ти не русский. 22 січня вже поточного року Нижньокамськ, Татарстан. 13-річний учень напав із ножем на однокласників та підірвав петарди, поранивши двох осіб, включаючи себе.
3 лютого, тобто вчора, Уфа, Башкортостан, дев'ятикласник стріляв із пневматичного пістолета по вчителю та учнях, поранивши одного вчителя та підірвавши петарду. Ось і все, що треба знати, коли ти сієш ненависть, смерть, страждання і агресію, то будь готовий, що все це і проросте в твоїх дітях.
Про то, что произошло в Красноярске, где девочка облила своего одноклассника бензином, подожгла. В общем, у него там 30% ожогов. А еще у девочки был молоток. Это была прелюдия. Теперь то, о чем я говорил сегодня в самом начале. Как рассказали одноклассники, с девочкой-поджигательницей никто не хотел общаться. Ее дразнили хиккой, человеком, замкнутым в себе и оторванным от внешнего мира. Чудненько. Накануне нападения она анонсировала поджог в школьном чате. То есть никто не обратил внимания, естественно. Эта школа уже получала в этом году предостережение за игнорирование буллинга ученика. В этом месяце региональное министерство образования делало замечание руководству учреждения после видео, на котором второклассник избивал сверстника, а преподаватель спокойно наблюдал за дракой со стороны. <clears throat> Еще один скандал грандиозный произошел в этом же учебном заведении в 2022 году. В детских туалетах повесили камеры чего? В детских туалетах повесили камеры видеонаблюдения? Прокуратура устроила проверку и аппаратуру сняли, но спустя 2 года ученики снова заметили камеры. Руководство заявило, что это муляж, и убрало их. Скажите, пожалуйста, а почему вот это руководство до сих пор на посту? <clears throat> Ну, я надеюсь, что это несложный вопрос. Это тоже заслуженные учителя России, как и тварь старая Эйдельман, иноагентка с 3 уголовными делами. В этом году на безопасность Красноярской школе потратили 14 миллионов рублей, но это не помешало сегодня ученице пронести в школу горючую жидкость и молоток. Very nice. <clears throat> Проверить расходование бюджетных средств. Выяснится недостача, судить и посадить твари.
Хищение более 1 миллиона рублей – это в особо крупных размерах. Я не понимаю, если есть уже замечания, почему никто ничего не делает?
Мені кожен раз подобається, як Гаспарян і інші пропагандисти дивуються, наче діти. Это что в наших школах? Это что с нами? Это же что, вот все вот здесь происходит? Ну так. Якби ти, єблан голомозий, не займався українським питанням і не ліз в українські суди, школи, заяви, соціальні мережі, якби ти не піднімав таке сміття, яке я навіть не звертаю на нього увагу в наших соціальних мережах, то ти би знав, хто і чому вбиває русських дітей. Але ж яка вам різниця, якщо вам, в принципі, байдуже, від чого гинуть росіяни? І байдуже, що, звісно ж, вони переживають, які афери їх чекають, які кидалова в самій Росії. Ви що, у вас такий виклик зараз, у вас це протистояння проти всього блоку НАТО. Ну, какая там судьба одного ребенка или на одного СВОшника? Тут сплила дивовижна історія про те, як свої своїх кидають. Хоча нічого дивного в цьому, здається, і немає. Російські патріоти йдуть захищати родину, щоправда, йдуть чомусь тільки за бабло, аби підзаробити і вкластися в нерухомість, бо без війни і без СВО більшість росіян не мали можливості сподіватися на щасливе майбутнє в своїй же країні, на родині. А замість цього інші патріоти теж хочуть заробити бабло і кидають СВОшників на гроші. Дивовижна, невигадана історія квартирного питання, де ті, хто віддали найцінніше життя свого годувальника і героя, лишилися з голою дупою.
Супругой военнослужащего, действующего офицера ВКС. В настоящее время он находится на СВО. У нас не было своего собственного жилья, мы жили в служебных квартирах. В конце 2023 года мы получили субсидию от Министерства обороны на приобретение своего собственного жилья. Искали квартиру, нашли подходящий вариант. Сделку зарегистрировали в Росреестре. После получения денег продавцом, после получения денег он перестал выходить на связь. И только через 3 недели он нам прислал смс-сообщение о том, что на квартире наложен арест, и он будет добиваться аннулирования договора купли-продажи. А оказывается, что после получения им денег он сразу пошел в полицию писать заявление, что якобы его обманули мошенники. В ходе судебных разбирательств против нас с иском выходит прокурор, исполняющий обязанности прокурора города Щелково. И в своем иске он указывает о том, что якобы продавец вообще не получал никаких денег. Хотя у нас есть расписка от продавца на руках о том, что он деньги получил в полном объеме. Суд первой инстанции мы проиграли, к сожалению, в конце августа этого года.
Все только потому, что медэкспертизу, которую сделали, указала на то, что именно в день, конкретно дату 27 февраля 2024 года, продавец не понимал значения своих действий. Бывший офицер, мало того, что он еще и закончил Иркутское военное училище, так же, как мой супруг.
Ага.
И это возникло такое, знаете, некое доверие к нему.
Некая химия, да.
Да, что будет с нами потом, с нашей семьей. Мы многодетная семья, и я не знаю, что говорить своим детям, где мы будем жить.
Многодетная семья, папа на СВО, и в итоге получилась вот такая потрясающая для меня ситуация.
Да, да. Другого жилья мы не имеем.
У меня.
А чи не здається вам це дивним і навіть трошки симптоматичним? Волонтерський рух в Росії, ну, такий собі, ніхто не поспішає аж занадто сильно допомагати СВОшникам, хіба що відправляти на фронт чорні пакети. Далі це історії про те, як їх кидають, б'ють, розводять на бабло і не тільки. Ніякої любові, поваги, ніяких спроб надати якоїсь честі та можливостей СВОшникам. І все логічно і закономірно. Навіть для росіян, навіть для тих, хто мовчить і боїться сказати своє слово, СВОшники – це злочинці. Ось і маємо такі наслідки. Зрештою, це вже внутрішня історія самої Росії, нехай в них розпочнеться холівар, і нехай вони одне одного нищать. Нам своє робити, друзі, не забувайте нас підтримувати, у тому числі в нашій інформаційній боротьбі. Лишайте нам свій лайк. Ми будемо щасливі, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найперше – це підтримуйте Збройні Сили України. Для нас украй важливо зробити нашу армію ще сильнішою і, звісно, вчасно закривати всі їхні потреби. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!